Привіт. Чи часто ти задумуєшся, чого б ти хотів? Але насправді, я зараз не говорю про миттєвості типу «я б зараз пожрав креветок», або «я би вдув», або «щось п'ятка свербить, хотілося би почухати». І навіть не про бажання аля «хочу знайти хорошу роботу», «хочу купити телевізор більше, ніж сусіда і траву зеленішу біля будинку». Це не твої бажання. Тобі їх просто продиктували, а ти й запам'ятав, ще й іншим радиш. Ну, так чого ти хочеш? Після такого питання людина зазвичай все-таки ледь чутно крізь зуби протискає кілька дуже приємних для себе слів і дивиться з запитальним поглядом, чи не будуть її мрію ганити. Бо в нас так заведено, що не дай Бог втілювати в життя як почнеш. А це вже цікавіше. Люди різні, і їхні бажання теж абсолютно різні. І це насправді може бути все, від іграшкового гелікоптера до Сінді Кроуфорд. Хтось хоче мати своє казино, хтось носити труси поверх штанів, комусь треба звабити сусідську дівчину, а другий мріє про те, щоб його нові кроси помітили, і так далі. І ці всі бажання мають право на існування. Мабуть, єдине обмеження, щоб це не нашкодило інших. Бажання відгризати людям голову в повний місяць трошки не те, про що я зараз агітую. Кожен, хто ще не вбив в собі особистість, має таких бажань безліч. Вони і формують цю особистість. І, на мою думку, робити, говорити і думати те, що ти хочеш, це і є щастя. Але, як показує практика, люди своїх бажань бояться. Хтось, правда, все-таки знаходить клуб анонімних любителів вишивати міньйонів в повний ріст, і більше ніхто не знає, що Вася туди ходить. Хтось має скаженого друга, який обіцяв забрати таємницю з собою в могилу. В когось є на стіні плакат або на люстрі кіт, і тільки з ними ти поділився, що ти хочеш стати володарем всього світу. А дехто так глибоко всередині себе заховав свої бажання, що й сам забув, що такі колись були. І стає просто ідеальною частиною системи. Таких більшість. Більшість людей просто користуються програмами, які для них написало суспільство. Програм таких за часів цивілізації написано вже дуже багато, вони часто між собою конфліктують і взагалі створюють неймовірний інформаційний шум. Задача. Об'єкту А поступає пропозиція X від об'єкта Б. Пропозицію можна прийняти або відхилити. І насправді, якби об'єкт А керувався лише своїми бажаннями, він з легкістю міг би сказати: «Ну да, це мені цікаво, я хотів би спробувати». Або «Ні, це мене не стосується, мені не подобається». І на цьому дане завдання було би вичерпане, і людина або приступає до виконання того, що вона хоче, або переходить до пошуку наступного. Але не так сталося, як гадалося. Замість швидкого рішення на виході ми отримуємо вінегрет з придуманих історій, невдалих відмазок, соціальних правил і мільйони невирішених проблем, які саме зараз потрібно розглянути. Ну, я б хотів це зробити, але в мене щось права ягодиця свербить, а це не до добра, а ще завтра в мого хомячка треба срочно прийняти роди, а в моєї панди скоро бамбук закінчується, а на капусту в неї алергія, а мені на завтра треба прочитати ще 100-500 сторінок заклинань чорної магії, а в цей день мого тритона збила машина, тому я мушу запалити свічку і танцювати з бубном біля перехрестя. Або навпаки, коли є пропозиція щось не робити, але дуже хочеться. Ну, так получилось, то лихий попутав, мене Катя намовила і так далі.
Це не повністю категоричне твердження. Дійсно, часто є моменти, коли ти насправді не можеш зробити дві справи одночасно, або дійсно обставини цього не дозволяють. Але в даному випадку я розповідаю лише про ті безглузді глюки, коли людина не може, не хоче сказати, що вона хоче, і які дуже ускладнюють її співіснування з іншими. Повернемось до задачі. Як повідомляє об'єкт А, пропозиція X може бути прийнята за умов вирішення проблеми Y. Так як проблема насправді не існуюча, об'єкти А і Б втрачають кілотонни часу на переливання води із пустого в порожнє. Ітого ми маємо 15 сторінок, списаних розв'язанням задачі, нульовий результат в досягненні початкової мети, обоє учасників процесу ненавидять один одного, і, що саме сумне, частота повторень таких актів мазохізму досягла такого рівня, що вони стали цілком природним явищем в стосунках між людьми. І так в загальному, боятися своїх бажань і приховувати їх – безглузде проживання твого єдиного життя. Якщо ти знаєш, чого ти хочеш, в тебе немає проблем з оточуючими, тому що на всі питання і пропозиції в тебе є однозначні відповіді. Якщо ти не хочеш чогось зробити, просто повідом про це і не грайся в китайського партизана. Якщо ти все ще не знаєш, що ти хочеш, то уяви, що завтра кінець світу, і ти можеш робити все, що хочеш. Ну так що ти хочеш? Бути чесним перед собою перетворює твою каторгу на планеті Земля на приємне і неповторне життя. Ну так скористуйся ним.